Очі то кінь стоїть, що біла гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, тая дівчинонька.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха, хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Пустіть Меланку, пустіть до хати, бо наша Меланка змерзла в п'яти. У нашій Маланки коротка свитка, а ну йди сюди. У нашій Маланки вона ж де замерзла в литки.
Ой, учора із вечора пасла Меланка два качура, пасла Меланка два качура, ой, пасла, пасла, загубила, та чисте поле заблудила, та чисте поле заблудила, а в чистім полі Василь оре, та й на Меланку поглядає, та й на Меланку поглядає, ой, та Меланка в Дністрі була, Дністрову воду вона пила, Дністрову воду вона пила, Дністрову воду вона пила, тоненький фартух замочила, тоненький фартух замочила, повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький.
Ой, ти ж, Меланко, Меланочко, будь моя вірна коханочко,
Ти ж моя вірна коханочко.
Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А свічки?
Опа, ну. Ну, потом Рома все сделаешь.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфліємі, во Віфліємі, весела новина. Чистая діва, чистая діва, народила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, Богу поклон даймо. Слава вовишнім, слава вовишнім, Йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І з Різдвом вас, з Новим роком! Щиро вас вітаєм, щастя, миру і добра від душі бажаєм!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все ж килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ми не самі ходимо, ми ще й козу водим. Від хати до хати, білу волохату.
З длинними ногами, з крутими рогами.
Го-го, коза, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому.
Го-го, біла я,
Куди коза ходить, там житечко родить.
А де не буває, там вилягає.
А де ж коза туп-туп, там жита сім куп.
Нехай крутить коза хвостом, буде житечко кустом.
А в нашому сільці всі хлопці-стрільці стрелили козичку прямо в праве ушко, саменько-сенько.
Коза упала, не жива стала.
Боже, що будемо робити? Дорізати чи лікувати? Ноги цілі, ланос, роги цілі. Людоньки, не жива. Що, дорізаємо?
Оживляйте, оживляйте.
Не лікуємо народними методами, у мене ось є. Ану раз, два, три, коза, оживи!
Уставай, коза,
Вставай, сіра я,
господар іде,
Ковбасу несе!
Де ковбаса?
Ось Ой, яка смачна ковбаса!
Де ковбаса? Де? Так Годі вже, годі, годі. Годі вже козі скакати, час козу почастувати.
Бо хто козу не почастує, того вона заночує. Бо як тупну я ногою, як наставлю гострий ріг, де корзина з колядою? Де святковий мій пиріг?
А ось.
Де?
Пригощайтеся, будь ласка.
Давай, давай, давай.
Да, надо дати. О!
Ой, дякую, пане господарю, що козу почастували, що дозволили по вашому дворі скакати, вас з Новим роком, святами святими вітати.
І шумить, і гуде до вас циганка в гості йде.
Ой, ой.
Ты цыган, я цыганка, оба мы цыгане.
Ты воруешь лошадей, я ворую сани.
За цыгана выйду замуж, хоть родная мать убей.
Буду ездить по деревне и обманывать людей.
А, внимание, внимание!
Гарно хазяїн танцював, дуже гарно.
Дуже гарно танцював господар з господинею. Внимание, внимание! Вижу чакры и кармы сияние. Ручку мне, красавчик, дай. Сильно не переживай. Впереди тебя, я знаю, ждет удача и успех. Но, конечно же, ряд условий выполнить для них не грех. Дорогой наш, интересный, счастье выпадает местным. Но чтобы местным стать, нужно утром рано встать, картопляників поїсти, взутися у капці і в чисте поле вийти в куфайці і в шапці.
Українською.
Глянуть вниз і глянуть вгору, там, де будуть терни. І за 3 метри можна копати місце для цистерни. Ну, а далі за 3 метри фундамент копати, щоб хату верхову собі збудувати. От тоді вже, Ромчик, будеш местний, Любчик і голубчик. І тоді в тебе життя зав'ється, як козацький чубчик.
Ох я!
Зуб дає циганка Галя, ще нікому не скажу.
А ну, хазяйко, виходь на хату, виходь.
Так. Окей. Так, а дашь рубчик, будешь хлебать костный супчик. А дашь лею, да дашь 5, снова буду гадать. Так. Я класна циганка, мене звуть Галка, і беру в любій валюті.
Ты не женщина, Николаевна, ты клад. Тайной у тебя живет талант. Будешь жить без горя, без морщин, соблазнять красой мужчин.
Ай!
Ручку мне позолоти, будешь дальше так цвісти. Бачите, яка я циганка. За ваші гроші мені нічого не жалко. За золотого п'ятака вам наврочую літака.
Дякуємо.
Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала, циганочка молода, стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Хай буде у вас, хай буде в нас. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці чималі, і щоб у вас, та щоб у нас тільки все було гаразд!
Щиро вас вітали і добра бажали, подвиги і слави звершень величали, хай земля вам родить, щастя всі знаходить, щедрий вечір, добрий вечір, гей, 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 добрим людям, хай шумлять весілля, пишне новосілля, радість сонце близька, ліками колиса, хай життя іскриться, як вода в криниці, щедрий вечір, добрий вечір, гей, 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 добрим людям, все, що в серці мали, вам подарували, книгу мрію й казку нашу щедру ласку, щебет солов'їний, пісню з України, щедрий вечір, добрий вечір, гей, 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 добрим людям, гей, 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 на здоров'я.
Дякую, хазяїни! До побачення, бувайте, через рік на нас чекайте!